Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді MacBook Air, який доводить, ноутбук може бути одночасно витонченим, потужним і абсолютно безшумним. тринадцять дюймів, неймовірно тонкий корпус і все це в кольорі, який точно виділить вас з натовпу.
Перед вами, ви бачите MacBook Air на чіпі M чотири. А, значить, це нове покоління, новий рівень енергоефективності, нові можливості для щоденної роботи, а значить, монтажу і навіть задач на штучному інтелекті. Власне кажучи, це не просто чергове оновлення, це найсильніший Air на сьогодні, можливо, навіть сильніший, ніж я. Тож, погнали розбиратись, чому.
Почну з очевидного – вигляд. І він просто вау! Sky Blue – це той випадок, коли Apple змогли зробити колір яскравим, але стриманим. Корпус алюмінієвий, тонкий, всього одинадцять і один міліметрів у товщину. Це один з найтонших ноутів на ринку, а важить лише один і двадцять чотири кілограм. Ідеальний для тих, хто постійно в русі, а деталі продумані до дрібниць, магнітна зарядка MagSafe, два порти Thunderbolt і роз'єм для навушників. Цей ноут не просто зручний, він виглядає як справжній лайфстайл-аксесуар.
І м'якенько перелітаємо до екрану. А екран у нас тут тринадцять і шість дюйма Liquid Retina з яскравістю до п'ятсот ніт і технологією True Tone. Картинка деталізована, глибока. Знаєте, очі не втомлюються, навіть якщо працюєш вісім годин підряд. А звук тут? Ху-ху-ху. Це окрема історія. Чотири динаміки, підтримка Spatial Audio та Dolby Atmos. Звучить об'ємно, гучно, чітко. І все це навіть без навушників. Для відео, музики чи конференцій максимально комфортно, без потреби у зовнішній акустиці. Ось тут всередині новий чіп Apple M чотири. Потужніший за M два, швидший, розумніший і енергоефективніший. Восьмиядерний сі пі ю, десятиядерна графіка і оновлене нейронне ядро для, правильно, задач ШІ. Це дає відчуття, ніби ти працюєш на про-версії, але без ваги і шуму. шістнадцять гігабайтів оперативки, оптимально для роботи з багатьма вкладками, додатками і навіть відеомонтажем. двісті п'ятдесят шість гігабайтів ес ес ді, це базова конфігурація, але, знаєте, для більшості задач, е, її вистачить з головою. macOS Sonoma працює плавно. Усі фірмові фішки на місці, включно з інтеграцією iPhone.
До вісімнадцяти годин автономності, і це не просто в теорії. Ось, наприклад, я працювала день у Safari, слухала музику, була на відеозв'язку і, уяви, навіть не дійшла до двадцяти відсотків.
Ох.
Клавіатура Magic Keyboard зручна, з підсвіткою, ідеально підходить для довгих текстів. Трекпад величезний, чутливий, жести працюють інтуїтивно. І головне, він абсолютно безшумний. Ніяких вентиляторів, це новий рівень комфорту. Отже, MacBook Air M чотири – це легкість, краса і комфорт у кожній деталі. Його хочеться брати з собою всюди і працювати з ним хочеться теж. Особливо так прийти, знаєте, в кафешку і буквально написати одну смс-ку подружці.
Ну, знаєте, перше, що хочу сказати, це потужність, яку ти не бачиш, але ти її відчуваєш. Тягне на монтаж, презентації, ще й сервіси, і все це без нагріву і шуму. Це ноутбук, який виглядає легко. Але він не боїться важкої роботи. Абсолютно.
А якщо ти шукаєш техніку, яка не тільки виконує завдання, а ще й мотивує, повір, це саме цей варіант.
MacBook Air M чотири у кольорі Sky Blue доступний у Цитрусі, в онлайн-магазині і у всіх наших точках. Тож заходь, тримай у ручках і не захочеш відпускати.
Ну і дякуємо, що були з нами. А якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями.
І підписуйтесь на канал, бо ми щотижня показуємо найцікавіше з того, що варто протестити перед покупкою.
А в коментарях напишіть, що вам важливіше в ноуті – мобільність, дизайн чи потужність.
І, як завжди, до зустрічі в Цитрус!
До зустрічі в Цитрус!